Коротше, ми вже приїхали в село з Міюшею. Ось наші вещи. Да, вона тут так у мене на ручках. Тут наші вещи, і зараз ми вам покажемо, що ми взяли з собою. Ось що я взяла для Мії. Це ось простиночка така з нашої коляски, з дому. Ось ще ось пельоночка така муслінова. Ну, ви знаєте, в принципі, ви її багато разів бачили у відео. Ось розпашоночка така тепленька, можна сказати. Така ще одна розпашоночка з коротким рукавчиком, типу піжамки. Ось таке боді. У нас таких дві пари. Одну пару я залишила вдома, а ось це боді я взяла. Ще ось такий слюнявчик. Я його, до речі, сама шила. Да, тут там розстібається, тут ось голубо-малиновий такий. Ось, і ще ось такий спортивний костюмчик. Ну, мало ли, якщо буде прохолодно там ввечері або ще щось. Ну, так, вийти, можна сказати, на прогулянку вечірню. Ось. Ну, ось це всі речі, які я взяла для Мії. Ще також я взяла там дещо з іграшок. Ну, з іграшок там небагато, тому що, ну, якби для відео мені багато не потрібно, просто пару іграшок, щоб для кадру були. І все. А ось наша Міюся в таких джинсових шортиках. Ось наші кроксики, які ми одягли в перший раз, можна сказати. Футболочка з таким ведмедиком. І, звичайно, наша панамка, тому що в нас на дворі дуже жарко і без неї нікуди, це точно, щоб не напекло в головку. Ну і ми так сидимо. В принципі, я там піду ще розберу свої речі. Ну, а тоді, можливо, якщо щось буде цікаве, можливо, якщо щось там будемо робити з ролеплею, наприклад, то будемо знімати. Мені здається, Мія вхляла після фотосесії, і я вирішила її погодувати кашею, тому що фоткалися ми довгенько, і думаю, вона вже вхляла. І, мабуть, після того, як поїсть, буде спати.
Випльовує, щось їй не подобається, не хоче. Але давай ще трішечки з'їмо і все. І ти будеш йти спатки. Щось вона не дуже хоче цієї каші. Ну нічого, в принципі, вона щось хоча б трішечки з'їла. То, в принципі, думаю, їй буде цього достатньо. Бо ми ще перед тим пили водичку, то думаю, вона із-за цього і не хоче їсти кашу. Зараз принесу вологі серветки, витримо ще ротик. І думаю, я її буду вкладати на денний сон. Ось так. Ось і все. Поїли. Ось, зробила типу бортика, поклала таку подушечку, щоб Міюша не скотилася з диванчика, тому що до краю вона, в принципі, недалеко.
Щоб вона не скотилася, то зробила бортик. Я, звичайно, буду за нею слідкувати. Я буду на другому поверсі разом з нею. Тільки просто буду на дворі, а вона буде спати в кімнаті. Я собі буду, ну, займатися своїми справами, можна так сказати. Тут у нас вже проснулася наша принцеса, п'є собі компотик з поїльничка, собі сидить в мене на ручках. Тут постелила їй простинку, вона, коротше, гризе тут гризуночки, грається книжечкою з такою. І тут ще така погрімушка, пищалка. Да. Трішечки западається кнопочка, але нічого страшного, в принципі. Мію ще і так цікаво з нею гратися. Коротше, вона собі тут грається, а я собі малюю, можна так сказати. Прийшло натхнення і потрібно його замалювати. Я? Що? Сидить собі, да? Дивиться собі. На іграшки хоче гризти гризунок, да? Ти хочеш гризти? Ну. Міюша, ну що ти робиш? Для чого ти кидаєш гризуночок, а? Для чого? Ну, якщо не хочеш, щоб я тримала, сама тримай. Свої ручки. І компотик, будь ласка, не виливай. Посадю її, коротше, гратися. Якщо вона не хоче в мене на ручках гратися, то хай хоча б грається біля мене. Коротше. Ось, гризунок. Тримай, гризи. Компотик я закриваю, тому що бачу, що ти не хочеш його пити, а хочеш з ним гратися. Коротше, грайся сама. Не буду тобі заважати.